Чую бій курантів і в салаті вже спить тато. Повітряна тривога і стурбованим є НАТО. Кожен новий рік у всіх бажання є єдине, щоб відкинув ноги Путін і його родина. Апельсини, мандарини, новорічна водка. Б'є по носі і по горлу єгермейстра стопка. Так щасливо і без суму проведемо рік, то я надію, що хоча б цю ніч буде світло. Прошу мої бени, пісню цю пустіть по вені, маєм кока-колу до святкового нам столу у новому році. Відпускаю всі проблеми у новому році, обіцяю бути чемним. Прошу мої бени, пісню цю пустіть по вені, маєм кока-колу до святкового нам столу у новому році. Відпускаю всі проблеми у новому році, обіцяю бути чемним. Біганина в цьому домі, метушня в повітрі, заповім собі цьогоріч пити більше ліків, не злічити кількість тих грошей, що не вернути. Але в нас коробка, у якій вже можна бути. У машині часу повернусь за день до цього і здійсню бажання більше взяти кока-коли. І нехай здійсняться заповітні мрії ваші, а ми заспіваємо і нап'ємося від щастя. Прошу мої бени, пісню цю пустіть по вені, маєм кока-колу до святкового нам столу у новому році. Відпускаю всі проблеми у новому році, обіцяю бути чемним. Прошу мої бени, пісню цю пустіть по вені, маєм кока-колу до святкового нам столу у новому році. Відпускаю всі проблеми у новому році, обіцяю бути чемним.